Сядь зручно і заплющ очі. Глибоко вдихни і, видихаючи, дозволь всьому напруженню покинути твоє тіло. Всередині тебе розумна, сильна, енергійна, здібна, впевнена, жива, чутлива, дивовижна жінка. Випусти її до гри. Світ чекає на тебе. Тому дай собі спокій. Дозволь собі вільно дихати. Дозволь собі не метушитися. Забудь про гонитву за ідеалами. Дозволь собі бути щасливою. Прийми себе такою, яка ти є, бо ти частина цього чудового світу. Не дозволяй іншим визначати свою цінність. Ти прекрасна й унікальна. Звільни себе з пастки власних очікувань. Подаруй собі спокій і свободу. Пам'ятай, що щастя – це дорога, а не мета. Дозволь собі відпочити. Слухай своє серце. Йди своїм шляхом. Ти маєш право на радість, любов і мрії. Ти знайдеш гармонію у цьому складному світі. Тому дай собі спокій, бо ти це заслужила. Дай спокій своїм дітям.
Припини вважати, що знаєш, що їм потрібно для щастя. Припини вчити їх підкорятися твоїм командам, нагороджуючи лише за послух. Припини створювати перешкоди та вигадувати за них рішення. Припини відбивати в них чудову звичку думати самостійно. Припини обтяжувати їх своїми амбіціями, намагаючись компенсувати власні невдачі їхніми успіхами. Припини думати, що вони завжди повинні виправдовувати твої очікування. Дай спокій своїм близьким. Просто люби їх. Не приписуй їм свої думки та якості, які вони не мають. Не обтяжуй їх усіма своїми бажаннями одразу. Не вимагай нескінченних доказів кохання, не принижуй їх контролем чи патологічними ревнощами, не доводь їх критикою чи завищеними вимогами. Дай спокій світові. Просто будь його частиною, не претендуючи на якесь особливе значення. Просто захоплюйся ним. Просто роби свою роботу. Просто створюй те, що можеш. Просто прийми життя. Просто живи. І повторюй собі частіше. Я завжди в безпеці і захищена божественною силою. Усе, що мені потрібно знати, відкривається переді мною. Усе, що мені потрібно, приходить до мене в найкращому місці й найкращий час. Життя – це радість, наповнена любов'ю. Я люблю, і мене люблять. Я готова змінюватися і рости. Усе добре в моєму світі.
А тепер глибоко зазирни собі в очі і скажи: я щаслива.